В рамках проєкту Всеукраїнської фундації «Захист прав дітей» «Співпраця громадянського суспільства, громади та спорту для примирення, соціальної інтеграції та захисту дітей в Україні», що проходить за підтримки adidas Foundation, 17 жовтня відбувся другий фестиваль відкритих уроків футболу. Участь у ньому взяли 72 дитини з Калиновецького ліцею, Великоберезянського ліцею, Ківшоватського опорного ліцею, Лучанського ліцею, Кирданівської гімназії, Веселокутської гімназії. З привітальним словом до дітей та подякою за співпрацю нашим партнерам Всеукраїнській фундації «Захист прав дітей» завітав міський голова Михайло Юрійович Кривошеєв та начальниця відділу освіти Світлана Михайлівна Журавель.
Сьогодні в нашій громаді справжнє спортивне свято. Сьогодні у нас уже другий відкритий урок футболу, який став можливий завдяки нашим партнерам. Це Всеукраїнська фундація захисту прав дітей та adidas Foundation. Це круті спортивні заходи, де дітки можуть проявити себе не тільки в футболі, а й у різноманітних спортивних локаціях і отримати чудові подарунки і спортивний інвентар. Тому ми дякуємо нашим партнерам. Це унікальна можливість додати свій вклад у розвиток і спортивне здоров'я, і ментальне здоров'я наших дітей, яке дуже важливо в умовах війни. Тому ми дякуємо кожному, хто долучився, дякуємо кожному, завдяки кому цей захід став можливим.
Відкриті уроки з футболу – це не просто про футбол, це про соціальну інтеграцію, соціально-правовий захист дітей, про здоровий спосіб, це про радість гри та єднання громади. Тому дякую Всеукраїнській фундації захисту прав дітей та підтримки Foundation Adidas.
Сьогоднішній захід вкотре доводить, що спорт – це не лише про олімпійські досягнення, силу і витривалість, а це про дружбу, про взаємопідтримку, про допомогу. Я маю на увазі те, що завдяки таким заходам, які відбуваються сьогодні, ми можемо залучати до подібних активностей дітей з особливими освітніми потребами. Завдяки Всеукраїнській фундації «Захист прав дітей» ми маємо можливість соціалізувати дітей з особливими освітніми потребами і мати можливість долучати їх до роботи, до розваг, до активностей разом із своїми однолітками.
А ти прикольний? А ти прикольна? Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? А ти готова? Один, два, три, ракета лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, У далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, а ти лети, ти, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, а ти лети, ти, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, а ти лети, ти.
Гучніше, гучніше аплодуйте собі, молодці!
Стадіон наповнився дитячим сміхом, азартом та щирими емоціями. А наостанок діти отримали настанову від обласного координатора проекту у Київській області Анатолія Ільченка не забувати про важливість спорту для здоров'я та розвитку. А ще учасники отримали чудові подарунки: футболки, браслети, м'ячі, рюкзаки зі смаколиками та безліч теплих спогадів. Проєкт «Відкриті уроки футболу» нещодавно стартував в Україні. Він має важливий соціальний зміст, допомагає дітям відчути впевненість у собі, подбати про власну безпеку та знайти нових друзів.